В попередньому відео я помітив гусінь махаона на листі кропу і вирішив з неї виростити гарного махаона. Але я її того дня не забрав з кропу, вирішив, щоб вона там закуклилася, коли набере свою масу. Але після того, як вона набрала масу і вже готова була закуклитися, вона вирішила знайти краще місце для закуклення, більш захищене. Тому почала шукати нове місце. Але ж якщо вона втече, то, то тоді не вийде зробити гарний експеримент і показати все, все на відео. Тому я її вирішив забрати і зробити для неї гарний невеличкий тераріум, щоб показувати всі стадії гусені ну, для закуклення, щоб виростити гарного махаона. Стадію закуклення і тераріум дивіться в наступних відео.